Так, маємо такий корпус задньої бабки ТВ4. І тут є така поломка. Тут має бути таке вухо, якого немає. Якщо я знайду якісь картинки, я потім поставлю, щоб ви орієнтувалися, що це за вухо. Вухо з отвором. Воно призначено для того, щоб можна було регулювати бабку відносно станини, відносно підошви, вліво, вправо. <clears throat> Там є такий механізм, який дозволяє робити це регулювання. Ну і більше, в принципі, то вухо ні для чого не є потрібно. Можна би було тут в підошві зробити отвори і це все прикрутити до підошви, до бабки, і воно би так собі жило, але я попробую це відремонтувати. Значить, я зараз закріплю бабку, зберу фрезою оцю стінку і цю стінку. Тоді зроблю пластинку таку, отам сантиметр товщиною. І її прикріплю, там просверлю отвір, і тобто функція регулювання вліво-вправо у нас буде відновлена. Так, оскільки цю деталь я на тисках не маю як закріпити, тому що це у нас кругле і навіть воно ще й не повністю кругле, а у них десь скос, тобто в тисках не закріплю. Тому я збираю таку конструкцію. Це є кутник такий УСП. Його так, ну я поки що це тільки так підзбирую. Значить, кріпимо сюди. Тоді така призма. Це є підмагнітний блок з шліфовки. Тоді сюди. За базу у нас буде оця штука. Це типу ручка, де ходить ручка. Вона є перпендикулярна до цієї основи. Я кутником перевірив собі. І, значить, через отвір приблизно сюди ми закріпимо. Ще раз це все там обкатаю собі індикатором. Значить, в оцій плоскості, ну, в цій так буде вже, а от хоча тут теоретично такої надзвичайної точності не треба. Тут у нас і нагрузки такої не буде, ми просто збираємо, вирівнюємо, просто що у нас зайшла пластинка під розмір, щоб от оці всі перекоси зібрати, і щоб у нас пластинка гарно стала сюди.
Отак я собі виставив. Тут підставив така клинова опора. То якби є, бачимо, що це є клин. Крутим, і воно заходить одне на одне і підносить. Значить, сюди виставили, зараз ставлю фрезу і будемо легенько там вибирати. Так, помаленьку це вирівнюю. Отак. Десь взяло, десь ще не взяло. Ще поставив одну таку опору тут. Сюди. От, фреза 12 твердосплавна. І отак помаленьку будемо вирівнювати, щоб воно було правильної форми, щоб можна було поставити сюди якийсь кусочок металу і закріпити. Так. Отак. Зачистив. В кутиках не взяло, ну, але там і я не буду заглиблюватись. Мені достатньо, що воно тут вирівняло з тої сторони, з тої. Сюди. Так, і зараз тепер виміряємо сюди якусь пластинку, кусочок металу, і будемо її сюди кріпити. Так, наша бабка, і випиляна сюди така вставка. Це якісь залишки металу були. Значить, я його загнав розмір 12 мм. За допомогою пильника, напильника скруглив оці радіуси. Ось тут у нас є радіуси. І отак воно тугенько. Зараз я його ще трошки попрошу за допомогою інструменту. Може, ще трошки напильничком зроблю, щоб воно туди зайшло так. І будемо тоді кріпити. Ага, ще посередині ми тут зробимо отвір. І тоді закріпимо.
Так, зробив отвори. Значить, це в нас 12 буде під самий шток, цей, що рухає бабкою вправо-вліво. Це отвори будуть під два болтика М5. М5 з потайною головкою. Отак от воно буде все ховатися. Значить, тут є м'ясо, куди їх присверлити. І ще зроблю один сюди болтик. З торця просверлю. Подивимося, теж на М5 або на М6, який я буду мати такий довший, щоб він був під потайну головку, щоб воно так не портило зовнішній вигляд. Думаю, що дана конструкція точно не буде гірша від того оригінального пиптика такого, який тут був. Ну, в ростовських станках є щось подібне, але воно, типу, вилито є не такий цей виступаючий пиптик, а там є, значить, типу такого відливка така йде квадратна, вона має більшу жорсткість. І це є на ростовських бабках. Я не знаю, чи на всіх, але ті, що я зустрічав, це от так, в них немає оцього такого полукруглого відлиття, а є такий квадрат з отвором. Його, щоб вламати, то по ньому треба, напевно, молотком товкти. Тут ми зробимо два болтика ось тут, один звідси, і буде воно працювати не гірше від оригіналу. Так, тут прикрутив такі болтики радянські, трошки ексцентриком, і воно, ну, нічого. Сама пластинка, я втопив її чуть-чуть там, ну, я не знаю, скільки там, декілька десяток нижче корпусу, щоб потім воно не заважало мені. І тут посверлив отвір. Значить, перше сверло 4,2, потім 5, потім 9. Під болтик отакого плану. Щоб оце туди сховалося. Тобто це закручуємо і це має там сховатися. Зараз прикрутимо, подивимося, як вийде. Так, а отак воно вийшло у нас. Болтика. Так. Практично він не виступає. Ну, воно тут на швидкість не впливає, але Так, значить, оце сюди. І тут. Тут я зараз ще подотягую. Цікавий болтик. Зараз я тут дотягну, ну і вже можна буде ставити. Ну, такий ремонт задньої бабки. Тут, до речі, я бачив декілька штук таких бабок. Десь тріснуто, десь там немає третини цього того такого півкола, десь половини, десь просто, якщо її немає, люди просто підошву виставляли і прикручували до бабки, воно так і жило. Дехто робив в підошві можливість регулювання, тобто в підошві робилися такі пази, і підошва регулювалася вже на оцих пазах, а не на отому. Тут я зробив отакий ремонт. Так, ще є такий вид теж поломок тих задніх бабок. Якщо буде, десь я знайду такий корпус, я зроблю. Я вже раз теж робив це. Це от виламується ця частина. Тут ми бачимо, тут ще є трошки тіла. А буває, що цей отвір, він так зміщений, що він от, ну, практично йде от по краю. І воно тут виламується. Я вже раз таке ремонтував, якщо буде, я обов'язково зніму відео. Досить цікавий ремонт виходить. Так, а от так ми бачимо, як наша пластина вже є з підошвою разом. Ми бачимо, що оскільки пластина є втоплена там на пару десяточок, вона не заважає переміщенню підошви. І в ту сторону, і в ту сторону. Три болтика, один з боку, два тут, і підгонка така, плотна підгонка. Також додають жорсткості ці конструкції, яка є зроблена. На мою думку, це є один з таких хороших варіантів ремонту даної поломки. Ще по історії цієї бабки. Вона була куплена на OLX, і продавець спеціально прикрутив підошву, зажав до бабки. Тобто вона куплялася як робоча. А продавець він спеціально це зажав. Так, це не її підошва, її підошву я продав. Вона теж була там. Це воно тут було зажато, прижим, підошва. І цього я не міг бачити. Тобто мені на пошті не, ну, тобто вони не дозволяють там нічого відкручувати. А от побачити, що там є відломано цього, це неможливо було.
І я би йому її повернув потім. Я вже навіть йому написав там, але оскільки більше не було на той час бабок, а мені треба було. Я, знаючи, що я собі зроблю ремонт, я її собі залишив. Але це я просто маю на чому зробити. Якщо б ж це хтось купив такий, що, ну, немає на чому зробити, він би тут трохи помучився, щоб це зробити. Тут можна, звичайно, просверлити тут, можна просто підошву виставити і це просверлити, прикріпити до корпусу. Можна зробити паз. Ну, все можна, якщо мати інструмент. Якщо людина не має, і якийсь такий нехороший продавець продасть таку штуку поламану, тоді воно, ну, тоді людина буде мучитися. Я собі це залишив, я знаю, що я це. Ну, тобто я заплатив як за добро, ну, але що маємо, то маємо. Ну і плюс вийшло таке відео по ремонту даної проблеми. Так що всім гарного дня і мирного неба. І завжди перевіряйте товар на новій пошті. Якщо якісь сумніви є, краще його відправте назад, чим потім маєте от з такими нюансами стикатися.